Зі зрозумілих вам причин мене з дитинства в Україні не годували рисовим папіром, а саме такими спрінгролами. Але зараз я не уявляю, як прожити цілий рік і не зробити їх для себе, особливо в весняно-літній період, коли хочеться чогось більш легкого. Є дуже багато рецептів. Сьогодні я вам покажу свій найбазовіший, куди додаю різні овочі, які в мене є в холодильнику. Це авокадо, перець, огірок, також підсмажую ще тофу. З рисовим папіром робиться все легко. Його треба просто намочити з обох сторін водою, звичайною, холодною, і додавати вашу начинку. Це в мене рисова локшина, яку я теж просто запарила, різні овочі і додала ще боби едамама, які дуже багаті, до речі, на рослинний білок. Ось такий рулетик у нас виходить, я їх їм свіжими, але їх, до речі, ще можна підсмажити для скоринки додаткової. А соус робиться взагалі з трьох інгредієнтів: арахісова паста, соєвий соус і можна трошки рибного, але це не є обов'язково. Виходить дуже хрумка страва, легка, ідеальна для літа, як на мене. А ви підписуйтеся і